Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про своє в'язання за попередній тиждень і два дні. Сьогодні середа. От, е, були дні, коли я взагалі не в'язала, ну так склалося, що було не так багато в'язання, але маю дві готових роботи. Давайте про них розповім. По-перше, це ось така лапка. Це безкоштовна схема з сторінки в Instagram Fantasy M K. Я залишу посилання на цю сторіночку, там багато чого є безкоштовного. От, я дещо, звісно, змінила. Там пряжа софті йде в дві ниточки, ось ця частинка в'яжеться. От, і зворотня сторона там така сама, як ця. Ну, я вирішила зробити тут два кольори, а тут однотонну. Це перше, що я змінила, а далі все робила по схемі. Тут трішки треба зшивати. От, я не зшивала, а просто гачком протягувала ниточку. Мені так просто було зручніше. І ось така вона вийшла, вона дуже швидко в'яжеться. Ці детальки і точно такі самі з цієї сторони вісім штучок вив'язуються окремо. От, а, а тут по колу, і потім це все обв'язується. І дві ці детальки обв'язуються разом гачком. Е, швидко, єдине, що незручність багато кінчиків, це ниточка в мене е, Ярнарт Дольче, вона сиплеться. Дуже багато сміття просто навколо себе, хоч я і підпалювала кінчики, але все одно якось у мене сипалося. От, за вечір такий був незапланований, скажімо так, старт, і одразу готова робота для донечки я зв'язала. І їй дуже сподобалось, вона просить ще більше зв'язати в інших кольорових рішеннях. Ну, побачимо, буде якийсь вільний час, бо це треба ці всі ниточки знову діставати. І, звісно, буду ще в'язати для ярмарок, я думаю, буде користуватись популярністю. Так, друга моя готова робота – це павутинка. Вчора дов'язала, лишилось лише заправити кінчики і випрати. Вийшла вона гарна, така, як я хотіла, в принципі, без жодного перев'язу, без розрахунків зв'язала і вийшло добре. Я в'язала горловинку і росточок за експрес-майстер-класом Лени Прідіус. Я залишу посилання на її відео. В принципі, можна було рукав робити ще й ширшим. Я тут переживала, щоб не було занадто велике.
Занадто широкий рукав, і десь, я не пам'ятаю точно, от з цього наче місця я робила вже прибавки не в кожному другому, а в кожному четвертому рядочку. Ось є росточок, горловинка. Вийшла вона вісімдесят грамів. Тут дві ниточки я в'язала. Пряжа в мене Drops Kid Silk, здається, дев'ятий номер, такий він, у них там один. І резиночки понизу, по рукавчиках також у мене в дві ниточки цієї пряжі. Ось так воно виглядає. Тут я все попідтягую, закривала я звичайним способом, так само, як і набирала звичайним способом. Закривала лише спицею на пів розміра більше, щоб не стягнути тут. І воно, ну, достатньо таке широке. Вже замостила, <laughs> коли міряла, буду все одно брати. Так, ось, ну, я, в принципі, задоволена залишилась, і вже коли я дов'язувала, я вже думаю, що я буду в'язати із залишків. У мене є двадцять п'ять грамів один моточок повний і два неповних. Якщо ця важить вісімдесят, а в мене всього було сто двадцять п'ять, то десь сорок п'ять грамів у мене залишилося. Поки що я маю один такий, одну ідею, куди можна застосувати, але там піде зовсім небагато. От, ось така павутинка, я думаю, випру і вже буду починати носити. Цей варіант з горловинкою мені більше сподобався, ніж ту, що я в'язала попереднього року, позаминулого точніше, там просто такий, як виріз лодочка, і мені не дуже в ньому, я себе зручно почуваю. І ще трішечки один день я в'язала ляльку, десь я була ось тут, маркера немає, але я дов'язала, тут вже починається кофточка, і ось ці рядочки за задні стіночки в'язала, тут буде прив'язуватися спідничка. Ну, дві таких, як два волани будуть тут <laughs> стирчить палка. Це зубочистки звичайні, обмотані паперовим пластирем з аптеки. Ось. Так воно поки що виходить. Вже зробила збавляння на шию. І в майстер-класі написано, що поки немає голови, треба обв'язати, ну, бо так зручніше. Ось таке виходить тіло, не дуже велике. От мені не дуже подобаються ніжки, можливо, я занадто вже щільно набиваю. Тут е, я бачила деякі майстер-класи, де вив'язується колінко, тут немає такого, тут просто по колу в'яжеться. Ну, не знаю.
Так, візьму, напевно, в роботу цього тижня, бо треба дов'язувати. Я не люблю, щоб так довго були розпочаті процеси, але захопилася павутинкою і вже от-от мала дов'язати. Спочатку дов'язала тіло, вже рукавчики швидко тут, до речі, пішли. Спиці в мене були шість, хто не дивився попереднє відео. Резиночки два з половиною в дві ниточки. Ось. Рукавчики в'язала по одному і, ну, просто планувала в неділю закінчити, але розтягнулася аж до вівторка. Тому вже вівторок і підклю... в середу, точніше, підключаюся і показую вам, що пров'язалося. Ось такі в мене справи. Буду зараз монтувати і пов'яжу, напевно, шкарпеточки. Дякую всім за увагу. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, коментарі і до нових зустрічей на каналі. Па-па!